Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про Jule. Зануримося у світ алгоритмів та структур даних, але не звичними мовами, а з дещо екзотичною, проте дуже цікавою Jule. Репозиторій Jule на GitHub, який є частиною глобальної ініціативи TheAlgorithms, пропонує колекцію реалізацій класичних алгоритмів та структур даних, написаних саме цією, поки що не дуже поширеною мовою програмування. Для чого цей репозиторій? Його основна місія – надати вичерпний ресурс для тих, хто вивчає або використовує мову Jule, бажаючи при цьому освоїти фундаментальні принципи комп'ютерних наук. Це своєрідна енциклопедія для Jule-розробників, де зібрані готові рішення та приклади для навчання і практичного застосування. Основні функції та компоненти. У цьому репозиторії ви знайдете широкий спектр алгоритмів та структур даних, від простих пошукових та сортувальних алгоритмів до складних структур даних, таких як дерева, графи, хеш-таблиці та багато іншого. Усі вони ретельно організовані, і повний список можна знайти у файлі Directory M D, що робить навігацію та пошук надзвичайно зручними. Кожен алгоритм супроводжується зрозумілим кодом, написаним на Jule. Наявність інтеграції безперервної інтеграції C I за допомогою GitHub Actions гарантує, що всі реалізації є робочими та протестованими. Що робить цей проект унікальним або популярним? Унікальність проекту Jule полягає саме у його виборі мови програмування. У той час як більшість аналогічних збірок зосереджені на таких гігантів, як Python, Java чи C плюс плюс, Jule пропонує свіжий погляд. Це робить репозиторій безцінним для Jule-спільноти та для тих, хто цікавиться маловідомими, але перспективними мовами. Хоча з двадцятьма дев'ятьма зірками та п'ятнадцятьма форками його не назвеш мегапопулярним, для нішевої мови це дуже солідний початок, який демонструє зростаючий інтерес. Він є частиною авторитетної організації TheAlgorithms, що додає йому ваги та визнання. Для кого цей проект корисним і чому? Студентам та початківцям. Це чудова платформа для вивчення алгоритмів та структур даних, одночасно освоюючи синтаксис та особливості Jule. Розробникам на Jule. Репозиторій слугує як довідник або бібліотека готових рішень, які можна інтегрувати у власні проекти. Менторам та викладачам. Ідеальний ресурс для демонстрації прикладів та пояснення концепцій на живих працюючих прикладах Jule. Учасникам open-source спільноти. З чіткими інструкціями щодо внесків: форкніть, додайте свій алгоритм, напишіть тести, оформіть піар – це ідеальна можливість долучитися до відкритого коду, покращити свої навички та зробити свій внесок у розвиток Jule екосистеми.
Дослідникам та ентузіастам. Тим, хто цікавиться порівнянням реалізацій алгоритмів у різних мовах, цей проект надає унікальну перспективу. Ключовими функціями є не тільки наявність самих алгоритмів, а їхня якість, гарантована C I, легкість внесків та ліцензія M I T, що дозволяє вільне використання та модифікацію коду. Якщо вам сподобався цей огляд і ви хочете дізнаватися більше про цікаві GitHub проекти, не забудьте підписатися на канал Мозок в Хмарі. До зустрічі у наступних оглядах.